Почались робочі будні, збираюсь їхати на роботу. Зараз хочу ще заїхати в магазин кави купити, бо щось так хочу вже сільської нашої домашньої кави. От, і що? І які в мене плани на сьогодні? Таких аж щоб не було планів. Олію наливати, як завжди, видавати. Я вже, звісно, запізнююсь на роботу, бо вже 9 годин, начало 10-ї. Залишилось дівчатам сніданок приготувати, того затримуюсь. Ну і ще поки що за кавою заїду, то я десь в 9:30 приїду. Ну, там уже виробництво працює, так що без мене справляються шикарно. <laughs> От. Шкода, що так мало була ця відпустка. Я б навіть це не назвала відпусткою, а просто вихідні, коли ми змінили обстановку, не залишились на вихідні вдома, а кудись поїхали. Ну, я прям щаслива, дійсно. Трішки була перезагрузка, бо я вже, знаєте, трошки хотіла відпочити морально. От постійно робота, робота, робота. А от так кудись, щоб ми їздили, ми вже давно нікуди не їздили. Того захотілося трішки змінити обстановочку. Так що отак. Так, ну що, починаємо знову робочий день. Вчора ми вже працювали, сьогодні продовжуємо. Кава на роботі вже майже допиваю, вже трошки попрацювала. Було багатенько людей зранку, що вчора, що сьогодні. Це добре. І трішки обновили асортимент товару, бо в нас вже все закінчилось. Залишалось тільки жом, залишався і відкриті мішки, там сіль, хрустики і все. От, завезли знову сіль румунську. Була Артем сіль, до речі, ще два мішка залишалось, ми її додому забрали. Комбікорму завезли, хоч уже сезон мали закривати, але ще люди приходять. Цукор. Добрий день.
Півторачку олії.
Да. Коротше, отак. Все вже розказала. Тут мене клієнт зненацька заскочив. От, а, ще ось вітрина. Я коротке відео знімала, вітрину поставила. Ну, це все на здачі будемо давати. Бо зараз з мілкими просто така проблема, така проблема. Вчора всі давали крупні, ну все, що мілке було, пороздавала. Немає мілких. Що з цим робити, я не знаю. Того взяли от таке на здачі, якщо вже дійсно край немає і людина не проти. Я завжди питаю, чи ви не проти, якщо я вам дам на здачі там, чи туалетний папір, чи сірники. Так, сірники в нас по 10 пачка. От, і туалетний папір на 15, ну, свічки. <laughs> Сода і оцет по 20. От, якщо от не проти людина, то я можу дати на решту оцей товар. От так. Та й таке, от бачите, який магазин в селі кормовий.
Кавусю ще п'ю. Наче вже і прокинулась. Сьогодні так крепко спала, я навіть не чула, скільки було разів тривога. Я вирубилась просто в 10 годин. Вирубилась і спала аж до самого ранку. Слава Богу, бо це буває дуже рідко. Як і казала, сьогодні в мене налив олії. Ой, і так особливо нічого немає. Зараз вам хочу показати нашого британця. Такого ви ще не бачили. Дивіться, ви бачили рижого британця? <laughs> Ну куди ти тікаєш? Покажи свої вуха красиві. Ти рижик наш, красавчик. І це, що ви думали, він не старий кіт, це молодий кіт, йому роки 4. Зазвичай, коли люди до нас приходять на роботу, такі: ого, у вас старий кіт покоцаний. Ні, він у нас молодий котик, це просто він такий у нас любить битися з усіма. Подер вуха. І тепер він у нас британець, вислоухий кіт. <laughs> І теж люди питають, що це ваше такого британця не бачили рижого. <laughs> Бос, ти сам себе зліпив, бачиш? Став британцем. Це Кузяшка. Де, Кузьмерик? Кузярка. Такий ніжний котик вообще. Дві протилежності. Це і це, і це зовсім, зовсім по характеру різні коти. Це такий ніжний, прям ніжний-ніжний, а це бойовий. Да? По ньому даже видно, он весь зачухмарений. Да, Кузяшко, ти красунчик. Та-дам! Все налила. Оця вся олійка їде у Фрунзівку. Завтра приїде до нас клієнт, який, не знаю, там в нього може магазин чи що. Коротше, приїде, забере завтра. Встигла налити, не спіша, вже майже 3 години. Не майже, а 3. В 4 плануємо закритись. Сьогодні ми ще хочемо поїхати в Саврань. В Саврань по справах Ваня їде, а ми з дівчатами поїдемо трошки по магазинах походити. Може, десь в кафешку зайдемо. Коротше, отак. Опять руку натерла. Тут уже у мене такий мозоляка, що просто до нього дотрагуюся, він аж твердий. Ну, це така робота в мене. Наш Федя народив дітей. Ось його яйця запорпав. Феодор.
Люди ж пишуть, що ти беременна.
Хто?
Що ти беременна.
А, що я беременна?
Народив Федя.
Да, народив Федя. А я беременна отак от. Бачите, як слухи рождаються.
Ти що, беременна?
Конечно. <laughs> Тройнею. Взяли холодильник в магазин, заїдемо щось поїсти купити треба. Якісь продукти. Варя вже зібрана. А ну, Варюх, свій наряд покажи. Та ти що? А може в м'ясомаркет заїдемо? Ага, там.
Бедра? Хорошо. Дівота. Ксеня. Знайомтесь. <laughs> Це Ваніна племінниця. В нас поки на канікули. <laughs> Так що буде частенько мількати у мене в блозі. Отак. Красуні дівчата повиростали. Ще того року наче були ще маленькі дівчатка, а сьогодні вже дівота, дівки дорослі. Так що так.
Диви, як блистять.
Дуже блистять Варя в нових шузах. Шльопки нові. Так, будемо їхати. Заїдемо ще в Огруді, води наберемо. Ми там набираємо воду для, ну, щоб пити. Пити готуємо на ній. Хоча в нас є криниця, але дуже накип. От, наберемо там водички і поїдемо. Ще в будівельний треба заїхати. Бочки пусті вже. І поїдемо по справах в Саврань. Так що у нас сьогодні ще буде прогулянка по Саврані. Приїхали обирати фарбу. Нам треба звичайна біла і якась кольорова. Ну, якийсь колір треба вибрати. А який? Будемо зараз обирати. Я думаю, що не сильно будемо відрізнятись від того, що в нас на даний час є. Не хочу зовсім змінювати колір. Там може буде або світліше, або темніше. Так. Обирали колір в коридор. От такий взяли. Не знаю, що воно там буде. Я, звісно, не дуже хотіла його. Ну. Взяли от таку фарбу гумова універсальна. Це будемо нею красити потолок. А оце взяли, буде для стін в коридорі. Потім я вам все покажу, де це конкретно буде. У влозі про ремонт. Все, дівчата, вигружаємося. Беріть речі свої. А! Ну і, естественно, ми йдемо в Аврору. Да? Аврора? Давай, улыбки натягнули <laughs> і пішли купувати щастя.
Типу водного пістолета.
О, боже мій.
Прикольно. Можна? Можна? Можна взяти корзину?
Ай, ну бери корзину. Отакі штуки тут можна щось виграти.
Мама, можна? Можна? Мама.
Так, оці штучки я теж дуже люблю. Цікаво, щось нічого немає. Да.
Не заметила даже.
А тут, знаєш, і відбій, і тривога. Так що, може, це відбій.
Реалії життя. Тривоги. Так, що тут у нас є? Ой, ручечки всякі красивучі. Ой, диви, яка гарна.
Прикольно, с Геншина.
Угу.
Красиво.
Ти таке любиш?
Это кто играет? Я не играю.
А, ти не граєш.
Мне не хватает гигабайтов. Я куплю новый телефон туда, перекачаю все.
Угу. Угу.
Мне не хватило обновления.
Блокнотики моя слабість. Дуже люблю.
Не думаю, что Варе нужен новый блокнот, потому что в городке она два новых купила.
Ой, в неї, <laughs> да, в неї вже ціла куча. Штук 10, мабуть.
То
Знаєте, що мені найбільше подобається в Аврорі? Це оці штучки. Оце. Можна одразу ціну узнати. Чик. І отака чашечка 39 гривень. От не знаю, я прям кайфую. Тут вони на кожному вуглі. Що сказати? Дівчата є дівчата, так і крутяться коло косметики. Щось з блискітками таке цікаве.
Я сейчас хочу подивитися.
Тут шкода, що немає тестера.
Нет.
Тут, що не можна відкрити і подивитися. Ага, ось диви таке. Це хайлайтер ти хотіла, да?
Мам, воно стоїть 69 гривень.
Ха. Да.
Угу. Нормально.
Косметика. І такі штучки.
Можна? Це.
Ну, давай візьмемо, воно таке блискуче, гарне. Тільки не знаю, на що воно нам.
Ну, це. А це що, більше?
А це якийсь інший.
Більше?
Це такий це бронзатор, мабуть.
Ох, я буду крутитися в районі твоєї.
Хайлайтер для... Варя, хайлайтер для обличчя. А ну подивись, скільки цей коштує.
Так це теж, мам, хайлайтер для обличчя.
Цей, диви, цей срібний, а цей такий, типу, як під загар. Не хочете?
Угу. <clears throat> Не дуже просто.
Да, ну став. Як не дуже, то став. Скільки всякого для дівчат.
А тут блеск есть. А вот тут вот это. Это гигиеничная помада.
Може, таке собі купити? Хм-хм.
Ось тут.
Я нарешті знайшла те, що я хотіла. Такий з відливом сиреневий хайлайтер.
Це тестер.
Ми зараз його візьмемо. І ось такий хочу.
Це тестер?
Да. Ні, то не тут немає тестерів. Ось маленький тестер. І отаке ще, мабуть, візьму.
А. Прикольно.
Хм-хм. Хорошо, що ми сюди підійшли.
Да, то би не. Этим? Угу. Бо воно таке розгромлене.
Я с руки взяла. Давай тебе на ухо намажу.
Набрали косметики. Будеш блистіти.
Не, ну.
<laughs> Ідемо зараз в кафешку щось чи поїсти.
Оно очень странно, серым каким-то.
Ну, це таке, воно переливається.
А можна ми? Мам, а можна ми на старші?
У мене теж он руки.
Мама. Ну, это просто серое будто бы. А можна ми після кофе зайдемо в Шикібле?
Угу. Що? Ну, я ж сказала, що ми зайдемо.
Мы идем, да.
Ми зараз зайдемо щось поїсти.
І на останні деньги Які буде.
І на всі розгуляємося, да?
Да.
Зайдемо зараз щось поїсти, попити і підемо ще в Шик і Блеск.
Мне папа денежку тоже скинул.
Дівчата мене ведуть.
Можно мы на оставшиеся деньги зайдем в Шик и Блеск?
А сейчас мы куда идем?
А он туди прямо в кафешку.
А, там, где мы были? Когда у нас мальчик и девочка отжали приставку?
Да, мабуть, да. <laughs> Ви в приставку грали?
Нам не дали.
Не дали?
Мы не успели.
Но при тому лиш ми наче...
Они бегали, они около часа сидели, играли, блин.
Да.
Малыш ми вийшли і вони...
Ну, зараз підемо щось поїмо. Який гарний круасан Ксенії принесли. По коктейлю. І я теж по коктейлю. Не знаю, чи буде в мене це відео, бо музика грає, а авторські права і все таке, то не знаю, чи буде воно.
О, уже и закончится. Очень холодно, очень холодно.
Холодне?
Она еще лимонная.
Зайшли ми, значить, в кафе. Минулого разу, коли були ми з Кірою і Варією на пляжі, нам сказали, що кафе працює, їсти можна тільки там після 5. Окей. Прийшли сьогодні, їсти можна після 7. Супер! <laughs> Взяли по коктейлю, посиділи, все. Коротше, ми хотіли поїсти, а кафе не працювало. Ваня нас вже чекає десь біля м'ясомаркету. Ось і приїхали до відомого нашого в районі джерела Огрут. Ми завжди тут водичку набираємо. Дуже вона смачна.
А ти колись пригала тут по камушкам?
Не чекай, маленький.
Ой, але дуже мала струєчка. Зазвичай тут така прямо аж бурляща струя.
Так зараз якраз сама лучша вода.
Якраз, да. Засуха вплинула на джерело, бо бачите, геть, геть струєчка маленька. Тут дуже гарно, так можна приїхати посидіти. Головне після себе прибрати. Або забрати з собою сміття, або вон туди викинути. Ну, бажано забирати з собою. Я вам зараз інструктаж розкажу, що <laughs> сміття треба забирати з собою і не смітити. Там, де відпочиваєте, не смітити. Он тільки сказала, там, де відпочиваєте, не смітити, як одразу і побачила стаканчик. Ну, це я думаю, що він просто полетів звідти. Вітром його здуло.
Не підпалює.
Тут прям таке насичене повітря киснем. Так легко дихається і прям на повні легені ти вдихаєш це повітря. А це щось зламалось дерево, чи що посохло. Ну, краса, що сказати. Скільки разів ви чуєте у мене в блозі слово краса? <laughs> Дуже багато, я думаю.
Ми вже в селі, йдемо зараз в магазин. Дівкам кажу, взяла 100 гривень. І на ці 100 гривень не більше. Щось будемо купувати. Не знаю, що. Що вони там собі придумають. Подивимося зараз. Хліб, попкорн, дівчата ще там щось собі добирали. Все, сідайте в машину.
А можна собі здачу залишити?
Да, я ж тобі сказала.
А.
Решту можеш собі залишити. Да.
Ладно.
Заскакуйте.
Обожаю этот бисквит.